Ми будемо роздруковувати документ, який нам потрібно для Міграціонсамту. Обираємо спочатку категорію. Артем обирає. Так. Фото. Фото. Потім треба під'єднати
Ну, это
апарат, да? Телефонний апарат. Тобто в мене на телефоні. А документи тут є, то щоб, ну, чорно-білі там чи якось вони. Може, дівчину запитаємо, щоб швиденько допомогла. О, PDF А4. А чорно-білий.
Черно-белое.
Так. Тепер що нам треба зробити? Що тут пишуть?
Ну, выбор.
Смартфон. Ага, обираємо смартфон і треба під'єднатись. Ну все. Все, відключаю відео, <laughs> під'єднуємось до машини. О. Буду фільмувати далі, бо у Артема є таке саме на своєму телефоні. Він буде робити через QR-код. А я вже запишу. Дозапишу. Можна під'єднувати чи шнурки, а можна через Wi-Fi. Тому так, Артем знайшов ці документи. Треба передати їх на машину. Ну, зайве потім пообрізаю. Ага, файл вантажиться. Одне фото є. Jetzt starten.
Я сейчас, да, ну, не знаю, это все уже или надо еще ждать?
Ну, а ну, пробуємо. Zurück це назад, а це starten. О, це вони. Це те, що нам треба. Так. Продовжуємо.
Окей.
Ну, їх 12, да, аркушів. Продовжуємо. Ну, рук 20 всього.
Ну,
Нормально.
надо выбрать, чтобы было их 24.
Ну, можна по один, а потім ще раз.
Ну, ладно.
Давай.
Так.
А тогда еще вторую.
Ага, да, ще там який на два аркуші там довідка. О, 10 центів за один аркуш. Давай хоч як.
Где оно?
В корзині, в корзині. Ein Moment. І воно повинно вивести на принтер. Так, це чек друкується. Ну, ясно. О. І там ще. А, чек, да, QR-код засвітити. О, є. Щось зреагувало. Ага. І пішло друкувати. Все. Все. І потім забираємо ці документи. Ви будете сміятися, отут біля ворон безкоштовний туалет.
Там, если что,
Ага. Ну, мені просто цікаво. Цікаво, люди. Да. Місцеві вітають дітей. Ага.
Біля ратхауса їхнього. Ще шматочок костьолу за дощової погоди, щоб ви гарного. Ну все, пішли. Оце ракурс ринкова площа і на їх церкву. Так ми завжди бачили тут оці всі палатки. Рахуйте, скільки ударів буде. Кафе Бістро. Пожарний. Пожежник. Ну це, да, я думав, то кукла. Ні, то пожежник справді курить щось. Чи ні, чи то просто робітник. Кафе. Бач, центральна площа і порожня. Ну, тобто ярмаркова площа і порожня. А могли б тут стояти, стояти і щось продавати, а ні. Все отут в центрі. Все на центральній. Да. Да, дощова погодка. Ну, що це? Це он якийсь готель замовив біля себе. Ага. Що вони чекають? Гармата. Ось оця гармата. Маленька, але стріляє. Вольксбанк. Перекур. У артистів перекур. Ну, пішли.
Зараз ми наїдемо на цю кірху. До неї приблизимось. Да, треба глянути, що це за свято в них. Ось о, колясочка протидощова для дитини з захисним склом. І ось ця кірха величезна. Не то, що величезна, а велична така. Ну, проти сонця не так видно. Ну, не сонця, а проти неба. Не так видно. Не так вирізняються оці її шпилі. Все. На сьогодні все. Тримайтесь. На зв'язку.